Вітаю! Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку. Мико́ла Олекса́ндрович Дашкі́єв. Ощадкаса часу. Студент поглянув на годинник і схопився за голову. До екзамену лишилося дванадцять годин. А щоб хоч сяк-так дочитати товстелезний підручник з органічної хімії, потрібна щонайменше доба. Господи, подумав він розпачливо, ну чому завжди не вистачає саме однієї доби? Та я зараз за цю добу чортові душу віддав би. Звичайно ж, і Бога, і чорта студент згадав тільки тому, що був переконаним матеріалістом і твердо знав, що йому вже ніхто нічим не зарадить. Двійка з хімії його не мине. Але чого не трапляється в епоху торжества кібернетики та парапсихології? Не встиг студент додумати до кінця свою гірку думу, як раптом у нього за спиною хтось легенько кахикнув. <clears throat> Перепрошую. Студент рвучко обернувся і побачив чорта. Це був цілком пристойний і сучасний чорт, у модному пальті з шикарним ворсом, у фірмових джинсах, у модерних окулярах-паралелограмчиках, ще й з борідкою хіпер. Зраджували його хіба що ріжки, які трохи порушували дбайливу зачіску та непривабливий хвіст із рудою китичкою на кінці. Студент не злякався і не здивувався, однак не зумів приховати гримаси невдоволення. Та й справді, кого тішать гості в останню передекзаменаційну ніч? Чорт перехопив його погляд і збентежився. «Даруйте, я з бюро добрих послуг, відділ швидкої допомоги. Ми одержали ваш виклик. Так ось. Виклик? Знизав плечима студент. Але ж я нікого не викликав. Може, ви переплутали адресу? О, та сідайте, прошу вас. Дякую. Чорт вихопив записну книжку, почав гарячково гортати її. Невже справді переплутав? Тільки ні, твердо пам'ятаю. Ви хотіли терміново придбати одну добу ентропійного часу. Ага, он ви про що? Зареготав студент. Але ж то був жарт. Жарт? Ображено перепитав чорт. А я гадав, що маю справу з серйозною людиною. Вам жарти, а мені не до сміху. Дванадцятий фальшивий виклик за тиждень. Як це вам сподобається? А ми ж на госпрозрахунку. Хоч вірте, хоч ні, півроку не сплачую розстрочку за пальто. Часом сигарет нема за що купити. Жінка, звичайно ж, поїдом їсть. А ви кажете жарт. М-да. Студент співчутливо зітхнув, почухав потилицю. Ну, коли так скрутно, то сплачу хоч за виклик, чи як там у вас? Не душу, звичайно, а троячки вистачить.
Друже мій! Чорт підхопився, розчулено притис до грудей руку. Ви надзвичайно диявольський клієнт, а я... Він люто поляскав себе по лобі. А я дурний, як найсправжнісінький ангел. Замість пояснити суть справи, почав сльози на кулаці терти. Та хай ваша душа лишається вам, нівроку. Це зовсім не моя парафія, друже. А якщо казати по щирості, навіть відділ контрактації припинив індивідуальне вербування. Ми нещодавно одержали з Південного В'єтнаму цілком достатню кількість дуже дешевих душ. Гроші теж мене не цікавлять. Бачите, у нас дещо інша валюта. Ентропійний час. Ентропійний час? Перепитав студент. Даруйте, а що це таке? Як би вам пояснити? Чорт замислився, почухав підборіддя. Ви знайомі з гіпотезою професора Козирева про те, що сам час, як фізична сутність, породжує енергію? Чув про таке, ухильно відповів студент. Отож у нашій мегагалактиці є тільки один вид всезагальної валюти – енергія. Або, з вашого дозволу, час, як її першоджерело. За валютну одиницю ми взяли ентропійну годину. Студент відчув, що в нього макітриться в голові. Гіпотеза Козирева, ентропійна година, далебі не второпаєш, що до чого, але ж сто чортів. Час таки справді дорожчий за над усе, особливо, коли його не вистачає. Я слухаю вас, продовжуйте. Так от, чорт витяг з кишені посвідчення. Я старший контролер-інкасатор нещодавно організованої ощадкаси часу. Маю повноваження провадити всі переговори з клієнтами аж до підписання контрактів та угод. Ви поспішаєте, то давайте приступимо до справи. Раджу взяти не одноразову позику, а довготерміновий кредит. Скажімо, тисячу годин на п'ять років. У такому разі будете сплачувати менш як два відсотки комісійних. Згодні? Стривайте, але ж... Так-так, я зараз усе поясню. У руках у чорта невідомо звідки з'явилася тоненька книжечка в гарній пластиковій обкладинці. Ви одержуєте цю чекову книжку з початковою сумою кредиту на одну тисячу ентропійних годин. Користуватися нею дуже просто. Скажімо, ви не встигли підготуватися до екзамену. Віддайте мислений наказ ощадкасі часу. Прошу списати з мого рахунку одну ентропійну добу. І одразу ж для вас кожна секунда стане довжелезною, як вічність. Хтось інший чхнути не встигне, а ви оцю нудоту. Чорт зневажливо кивнув на підручник. І переглянете хутенько разів зо два, і шпаргалки понаписуєте. Не знаю, як щодо п'ятірки, але трійку ми гарантуємо.
Стривайте, але ж на якому фізичному принципі... Друже мій, скривився чорт, це не моя парафія. Зважте, я тільки контролер-інкасатор. Чув у технічному відділі, що нині вже використовують варіатори транспозиційної турбулентності. Та чого ви сумніваєтеся? Фірма гарантує стабільність темпоральних переходів. Ми за це прогресивку одержуємо. Отож підписуйте чекову книжку та й користуйтеся нею, на здоров'ячко вам. Ні, він таки зовсім знахабнів оцей чорт. Розсівся в кріслі, задер ногу з порепаним копитом, смалить сигарету, яку взяв, не питаючи дозволу, та ще й поглядає з глузливою вищістю. То треба його провчити. Не буду я підписувати, добродію шановний, з підкресленою сухістю мовив студент. Не вмієте ви працювати з клієнтами. Нахрапом дієте, замість пояснити суть справи. Скажімо, взяв я у вас на борг одну добу, а як її повернути? Де я візьму оті зайві двадцять чотири години? О, перепрошую. Чорт знітився, хутенько погасив недокурок, почав гарячково нишпорити по кишенях. Клятий склероз, повсякчас забуваю, що треба починати з прейскуранта. А, ось він, хай йому всячина. Погляньте, дорогенький мій, не двадцять чотири години, а двадцять чотири хвилини. Вам доведеться повертати. Я ж казав, ми беремо тільки два проценти комісійних. Ба навіть більше. Погоджуйтеся, умови дуже вигідні. Студентові почав уриватися терпець. Та скажіть кінець кінцем, де я візьму бодай одну зайву хвилину в добі? Ви хотіли сказати ентропійну хвилину. Ну, хай так, тільки поясніть, що це таке. Гм. Щиро кажучи, мені фізика завжди сіллю в оці стояла. Отож про ентропію. Ну, розумієте, при кожній роботі якась певна частина енергії втрачається марно й назавжди. Для людей, звісно. А ми її й одержуємо. Ні-ні, тут ніякого обману, ми фірма солідна, законів природи не порушуємо. Все це на підставі другого закону термодинаміки. Ви з нами будете розраховуватися, так би мовити, податком на витрачену вами енергію. Нічого не розумію, роздратовано сказав студент. Ну, гаразд, приречено зітхнув чорт. Облишмо теорію, я краще на прикладах. Ось зазирніть у прейскурант. Одну ентропійну секунду боргу ви повертаєте нам навіть тоді, коли просто позіхнете мільйон разів чи зіграєте, скажімо, тисячу партій у доміно. Пройдете один кілометр пішки, теж віддали секунду, а якщо підтюпцем, так би мовити, бігом від інфаркту, аж три. Пробіжите цю відстань за нормативом майстра спорту, спишете годину. Тобто стільки ж, як і за розвантаження вагона з вугіллям. А за світловий рекорд швидкості на дистанції в один кілометр списується цілий ентропійний тиждень.
То чому ж така різниця? Хе-хе, щоб поставити світовий рекорд, доведеться пробігти не тільки один отой кілометр, а й ще десять тисяч перед ним. В нас усе підраховано. Спеціальна електронно-обчислювальна машина заради цього працює. Звертайте увагу на інше, любенький. Наш прейскурант надає найширші можливості для кожного. Можете сплачувати борг навіть танцями. За кожен вальс ми списуємо дві ентропійні секунди, за мазурку п'ять, а за па-де-де та всякі інші фуете, я в балеті не дуже кумекаю, самі потім прочитаєте. Навіть на клубній сцені ви заробите по п'ятнадцять ентропійних хвилин, а на олімпіаді художньої самодіяльності аж по годині. Проте я особисто радив би вам звернути увагу на футбол. Гравець інститутської команди за кожен забитий гол може списати чотири ентропійні години, а під час кубкових змагань – півдоби. Не кажу вже про те, що ніякий професор не наважиться вліпити вам двійку. Е, та що там розпотякувати? Ну погоджуйтеся, любенький, і не забувайте, що до екзаменів лишилося менше дванадцяти годин. Студент, не відповідаючи, старанно вивчав прейскурант. О, він теж не втім я битий, здатний зметикувати що й до чого. Звичайно, добре, що за позичений час можна розраховуватися навіть позіханнями, тільки надто дешево цінуються вони. Не приваблює і перспектива розвантажувати вагони, а от з футболом, здається, непогано, та й з народними танцями теж. Кожен сольний виступ дає десять ентропійних хвилин. Три танці за концерт та ще тричі на біс. От і набіжить ціла година. Ні, пропозиція таки спокуслива. Ну, гаразд, а якщо я не зумію розквитатися з вашою ощадкасою часу? Борони вас, нечиста сила! Злякано вигукнув чорт. Ви заріжете мене без ножа. Я втрачу преміальні за цілий рік. А що станеться зі мною? На жаль, а нічогісінько. Просто угоду буде автоматично розірвано, і вам доведеться всі екзамени складати самотужки, без допомоги нашої ощадкаси. Так, це був серйозний аргумент. Студент поглянув на будильник і скривився, наче кислиці скуштував. Пів на другу ночі. Лишилося всього одинадцять з половиною годин. Ну, то де підписувати? Ось тут, прошу, мій дорогенький. Чорт поквапливо підсунув йому чекову книжку. Ні-ні, не олівцем, не олівцем, тільки чорнилом. Текс, а тепер вітаю вас і на все добре. Він зник так само несподівано, як і з'явився. Студент у першу мить навіть подумав, що все це йому приснилося. Але ж ні, на столі лежить заяложений прейскурант ентропійного часу і чекова книжка в пластиковій обкладинці. В ній усе сказано: прізвище, ім'я та по батькові, його особистий підпис, кругла печатка ощадкаси часу. В графі «Актив» проставлено одна тисяча, у графі «Борг» – нуль.
І ось тут нашому студентові стало трошки не по собі. Коли, готуючись до екзаменів, не спиш другу ніч, можна не тільки чорта, а й самого Саваофа з архангелами побачити. Але ж вони вмить розвіюються, тільки-но кліпнеш очима. А тут лишилися речові докази – прейскурант і чекова книжка. Проте не дарма ж студент перечитав усього Станіслава Лема і Василя Бережного, а нещодавно аж тричі переглянув кінофільм «Спогади про майбутнє». Він вмить збагнув. Ніякий то був не чорт, а звичайнісінький представник іншопланетної цивілізації, або якийсь там прапрапранащадок, землянин з тридцятого століття атомної ери, що вирішив відвідати предків на машині часу та ще й пожартувати, прикинувшись дурником у личині чорта. Так чи інакше, а чекова книжка – справжній документ, і переконатися в цьому можна дуже легко. Студент прокашлявся, прибрав серйозного вигляду, вимовив подумки. Прошу списати з мого рахунку двадцять чотири ентропійні години. І що б ви думали? Ніщо ніде ані шелеснуло, але в графі «Актив» його чекової книжки вже стояло дев'ятсот сімдесят шість, а в графі «Борг» виникло двадцять чотири ентр хвилин. Хм. Студент зазирнув у прейскурант і почухав потилицю. Щоб повернути цей борг ощадкасі часу, треба або пробігти підтюпцем чотириста вісімдесят кілометрів, або двісті вісімдесят вісім разів станцювати мазурку, або розвантажити вагон вугілля, або одержати п'ятірку на екзамені з органічної хімії. Щодо останнього, сміх та й годі. Якби сподівався хоч на трійку, то навіщо позичати оту добу? Стривай, стривай, похопився студент. Берися до праці, бо дорогоцінний час летить дуже швидко. Але ж ні, час не летів, а стояв на місці. Вже студент і підручник переглянув, вже і шпаргалки понаписував, а на будильнику все ще було пів на другу. Власне, так і мало статися, бо куди ж поткнеться ота чужа ентропійна доба? Як не невскінченно малий проміжок між двома реальними секундами. Це тільки для клієнта ощадкаси часу вона довга-предовга, та ще й плідна нівроку. Студент відчував, у голові йому яснішає. Прочитати б підручник ще разів зо два, не поспішаючи, мабуть, і без шпаргалок одержав би трійку. А що ж, адже лишаються ще оті одинадцять з половиною годин нормального часу після закінчення позиченої ентропійної доби. Та в тому то й справа, що оті резервні години ляснули. Клятий чорт, чи хто б там був у його личині, не прохопився й словом про найфундаментальніший закон природи – закон збереження енергії, а отже і часу. Якщо, скажімо, мільйонна частка секунди для тебе розтяглася на добу, то наступна доба, звичайно ж, повинна видатися нескінченно короткою. Саме так сталося і з нашим студентом. Він на мить одірвався від підручника, аби випростати втомлену спину, а коли знову глипнув очима на стіл, аж отетерів.
Поруч чекової книжки Ощадкаси часу лежав його розкритий матрикул з чітким записом «Органічна хімія задовільно» і підпис «Доцент Ф. Колбочкін». Коли він складав той екзамен, на які питання довелося відповідати, хоч убий не пригадується. Але стривай, ні в кишенях, ні в черевиках, ні в шкарпетках немає жодної шпаргалки, а їх викидають тільки тоді, коли екзамен складено. Отже, ура! Геть усілякі сумніви! А коли студент зазирнув до своєї чекової книжки, він дістав змогу, якщо не пригадати події блискавично короткої для нього доби, то хоча б дізнатися, де був і що робив. Там лежала квитанція на сплату боргу загальною сумою три цілих сорок дві десятитисячних ентропійні хвилини, де з аптекарською точністю були зафіксовані всі його енергетичні внески, починаючи з того, що за добу він позіхнув триста вісімдесят чотири рази на нуль цілих тридцять вісім стотисячних ентропійні секунди і натанцював у ресторані двадцять шість цілих шість десятих ентропійних секунди, аж по те, що за попередні розмови з футбольним тренером і керівником танцювального гуртка йому нараховано дві ентропійні хвилини. Непогано, подумав студент задоволено. Отже, я таки не гаяв часу. Але ж стривай, одну добу вже як корова язиком злизала, а післязавтра екзамен з теоретичної механіки. На саму думку про це у студента пішов мороз поза шкірою. Органічна хімія що? Досить бодай на швидкоруч переглянути підручника і хоч знатимеш, як шпаргалки складати. А щоб розповісти про так званий оператор Гамільтона, скажімо, хай він сказиться, треба вимережити формулами сторінок двадцять. Ні, на теоретичну механіку доведеться брати на борг ще не менш як дві доби. Студент скривився, почухав потилицю. Перед очима йому знову постав рядок з прейскуранта. Щоб розрахуватися за ці дві доби, треба або пробігти від Києва до Симферополя, або нарубати шістнадцять кубометрів дров. Перспектива не з приємних, що й казати. І все ж діватися нікуди. Позираючи краєчком ока на запис у чековій книжці, він промовив трафаретну фразу про позичку. Ту ж мить його актив зменшився ще на сорок вісім годин, а борг збільшився до сімдесяти двох ентропійних хвилин. І тільки в графі з позначкою «сплачено» стояло оте жалюгідне нуль цілих три десятих ентропійних хвилини. І знову час зупинився. Для студента минали година по годині. Вже він тричі прочитав підручник, заготував енциклопедію шпаргалок і каталог на них, а годинник усе ще показував пів на другу ночі.
Як і минулого разу, транспозитарний перехід відбувся блискавично. Студент тільки помітив, що в його матрикулі з'явився новий запис. Теоретична механіка три, професор І. Ньютоненко. А іще з однієї квитанції про сплату боргу студент дізнався, що за дві доби, які промчали для нього неймовірно швидко, він записався до секції академічної греблі. Досить вигідно. За нуль цілих сімдесят п'ять ентропійних хвилин і вступив у члени драмгуртка за нуль цілих сорок вісім ентропійних хвилини. Все це було добре, але ж минуло два дні, а завтра... Подумати тільки, завтра! Треба складати екзамен з англійської мови. Якщо теоретичну механіку можна сяк-так зіпхнути з допомогою шпаргалок, то ті всі оті to speak, I speak. Треба розуміти та ще й відповідати негайно «How do you do», мовляв. Отож, хочеш того чи не хочеш, а доведеться брати на борг щонайменше чотири доби. Моторошно стало нашому студентові, коли він уявив, скільки часу та енергії доведеться витратити, щоб сплатити борг. Однак він уже потрапив у кабальну залежність до ощадкаси часу і тепер, як гравець невдаха перед банкрутством, ставив на кін дедалі більші суми, сподіваючись на рятівний виграш. Мабуть, ви вже здогадалися, що й з англійською мовою нашому студентові пощастило. Старший викладач М. Манчестер Буквиця поставила в його матрикулі трійку, а в дужках підтвердила «задовільно». Не варто, мабуть, також повторювати, що у повній відповідності до закону збереження енергії за оті довжелезні чотири позичені доби він начисто втратив чотири наступні. Вагу мало тільки те, що всі екзамени цього семестру студент склав повністю, а його борг ощадкасі часу, навіть якщо зважити на сплачене, перевищив дві з половиною години. Щоб сплатити цей борг, потрібно було б пройти пішки дев'ять тисяч кілометрів або вивчити на пам'ять сім томів великої енциклопедії від А до «Вібратор», або одержати третю категорію з шахів, або викопати запступом котлован обсягом сто п'ятдесят кубометрів у супіщаному ґрунті, або... Ні-ні, хай там хтось інший працює задарма. Якщо вже розплачуватися, то лише спортом та художньою самодіяльністю. Тут розцінки ого-го. Треба негайно записатися в секцію боксу. Навіть за тренування платять по п'ять хвилин. І в хоровий гурток. Дешево, правда, по чотирнадцять секунд за репетицію, але й зусиль докладати не треба, аби губами ворушив. Одне слово, майбутнє видавалося нашому студентові цілком райдужним, а дійсність, на жаль, виявилася гіршою. Вже на першому занятті в секції боксу йому розквасили носа. Дебют на футбольному полі він відчув на власних ребрах. На тренуванні з академічної греблі впав у воду і застудився. Після знайомства з основами кінно-спортивної їзди не міг кілька днів по-людськи ходити. Велосипедний крос коштував йому синців по всьому тілі та понівеченої машини.
Не щастило бідолашному студентові у царині мистецтва. Про які вже там сольні виступи думати, коли в драматичному гуртку йому дали роль міліціонера, який за всю виставу з'являється на сцені лише двічі, аби тільки у свищик засюрчати. У танцювальній групі довелося на задньому плані вистукувати підборами тупу-тупу тапа-тапа. Ой, не дарма отой чорт, чи яка там ще анахтемська личина, казав, що в них все підраховано. Воно то й звабно забити гол у чужі ворота, матимеш аж чотири ентропійні години. Та лихо в тому, що забивають тобі. І в боксі не ти когось лупцюєш, а тебе лупцюють. І з велосипедом невідомо, хто на кому їздить більше. А найголовніше, всі оті тренери, інструктори, режисери та хормейстери тільки те й роблять, що вимагають. Нема часу вгору глянути. Сума боргу зменшувалася дуже повільно, так повільно, що студентові робилося негаразд. А тут наспіли нові екзамени. Цього разу довелося взяти на борг вісім днів, тобто майже двісті ентропійних годин. Правда, його перевели на третій курс, але відтепер він не мав жодної вільної хвилини й на канікулах. Як член восьми спортивних секцій і трьох гуртків художньої самодіяльності, тільки те й робив, що тренувався. Їздив на виступи та брав участь у змаганнях. Потім і на лекції почав з'являтися в ряди-годи. Навіщо витрачати дорогоцінний час, коли все одно доведеться позичати його? Та головне, що в деканаті навчилися не помічати отих прогулів. Про нього заговорили вже як про здібного спортсмена, здатного підтримати честь інституту. Під кінець третього курсу в чековій книжці студента мало лишалося з позиченої тисячі годин, зате йому вдалося погасити значну частину боргу. Завоював першість у змаганнях боксерів міста та нашкріб кілька десятків хвилин за виступи на Олімпіаді художньої самодіяльності. Але найрадіснішим було те, що молодий викладач теорії лінійних автоматів, боксер-аматор, атестував його заздалегідь, щоб не забирати часу перед надзвичайно важливим поєдинком з чемпіоном області. На щастя, студент переміг. А відтоді дедалі частіше оцінки йому ставили заочно. За останні два семестри студент майже не заходив до інституту. Про які там лекції мова, якщо спортивна гордість учбового закладу, першокласний боксер тільки те й робить, що їздить на змагання та виборює першість. Уже медали у нього на грудях справжній іконостас, уже й «Жигулі» він одержав у премію, уже й трикімнатну квартиру йому пообіцяли, уже й в студентську збірну країни запрошують. А в графі «борг» чекової книжки ощадкаси часу стоять нулі. Повністю розрахувався. Правда, і активно лічує мізерщину сто двадцять ентропійних годин, але цього цілком вистачить, щоб скласти державні екзамени.
Слід сказати щиро, наш студент таки чимало попохвилювався, доки склав оті екзамени. Чемпіон чемпіоном, позичений час теж гарантія непогана, та все ж мало які несподіванки трапляються. Кінець кінцем було взято й останній рубіж. Правда, в матрикулі самі трійки, жодної четвірочки, хоч на лік, та дарма. Головне – одержати диплом. Для заслуженого майстра спорту завжди знайдеться приємна і не дуже обтяжлива робота. Ой, як радісно, як хороше було у студента на душі! З вдячністю згадував чорта, бо хоч і доклав чимало зусиль, зате ж наслідки чудові, а перспективи – збірна команда країни, першість Європи, першість світу. А він, дурний, як убогий на кисіль, стягався на оті секунди в хорі та в кордебалеті. Тепер інша річ. Останні сто двадцять ентропійних хвилин боргу він поверне ощадкасі часу рівно через тиждень. У змаганні на першість країни навіть за програшний бій йому буде зараховано саме стільки. Але стривай. Чому через тиждень, коли післязавтра? Адже він забув, що оті п'ять держекзаменаційних днів уже випали з його життя. Не гаразд, коли так. Душу огорнула невиразна тривога. Здавалося, ніби не зробив чогось чи щось забув. Мабуть, через те, що не тренувався п'ять днів. Так і програти можна. Артур Подолян дуже сильний супротивник. Отож, хлопче, лягай спати, бо завтра доведеться надолужувати втрачене. Однак думка про Артура Подоляна переслідувала студента і уві сні. Ось вони вийшли на ринг, почався бій. Артур наглухо закрився, ніяк не вдається показати йому свій коронний лівою, рукавичка весь час натикається на порожнечу. А ноги й руки чомусь важчають, рухи уповільнюються. І раптом Артур випростався, як пружина, вдарив йому правою в щелепу і зареготав. «Ха-ха-ха! Ти забув, що сьогодні термін? Ти забув про п'ять днів! Угоду розірвано, угоду розірвано!» Студент кліпнув очима, злякано сіпнувся. Він лежав біля столу в своїй кімнаті. Мабуть, щойно упав зі стільця. Сонце зазирає у вікно. Вже щонайменше дев'ята, коли не десята, а на годиннику пів на другу. Пів на другу ночі! Студент підхопився, як опечений, підбіг до будильника. Ну, звісно ж, стоїть, забув накрутити. А підручник з органічної хімії як був розкритий на сто сімдесят дев'ятій сторінці, так і лишився. І шпаргалок наготовлено всього на три розділи. Куди вже тут іти на екзамен? Студент ліниво почухав потилицю, позіхнув і почвалав до ліжка. Вже засинаючи, подумав. А в секцію боксу поступити таки варто. Чудова ідея. Того дня йому снилися «Жигулі», трикімнатна квартира на Хрещатику і золота медаль олімпійського чемпіона з боксу. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.